Солі багато їсти шкідливо. Тому що хто гіпертоніки, тиск піднімається і все остальне. Тільки до смаку чуть-чуть.
А решта все падає.
Що падає тобі? Що тобі падає?
А що піднімається? Та, ще скажи, скільки тобі років на камеру.
То що мені багато років чи що? Боже, скільки тих років? Всі, що маю, всі мої. І мені все дає, щоб більше місця було борону свою, ту, що вона на вулиці готує. Там у мене відео є з бороною. Привіт, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Мій Юрко накупив собі знову карасів, і я буду їх готувати. Для приготування карасів мені потрібно цибуля, ну, карасі, звичайно, ті самі, цибуля, масло, сметана, бо карасі будуть в сметані, і спеції, перець чорний, сіль, майоран. Майоран, тому що <laughs> Юркові карасі, в нього всюди майоран. Перше я наріжу цибулю дрібненько на четвертинки і поставлю тушкувати.
Отак ідеш по базарі, а тут карасики на тебе дивляться і кричать: "Купи мене, купи мене."
Тоді нарізаю. Додаю п'ятдесят грам масла. Поки тушкується цибуля, я наріжу карасів. Карасі ми нарізаємо тонесенько, для того, щоб, щоб не було кісточок відчутно. Раз біля разу. Щоб ті дрібнесенькі кісточки потім, коли ми будемо їсти карасі, не докучали. З одної сторони і з іншої сторони, навскоси так. Помішуємо цибульку, щоб не пригоріла. І продовжуємо нарізати карасики.
Юркових.
Юркові карасі.
Це ж так щось ріжу, що вже скоро хребта не буде.
Ну, дивись мені.
Такий ніж гострий, що просто аж хребет перерізає.
Цікаво, я не гострив.
Я сама гострила собі, ти думаєш, що ножі не вмію гострити, чи що?
Цибульку обов'язково до того, як ложити карасики, пропасерувати, щоб не було чути запаху вареної цибулі. Коли вона вже буде пасерована, вона буде зовсім інакший смак мати.
У мене тут не чотири карасі, що я поклала, просто в мене сковорідка маленька. Я зроблю чотири на сковорідці. У мене відро карасів. Я всі підготую, заморожу, а тоді буду Юркові готувати кожного дня по два карасі.
А собі ні.
Та я знаю.
Ну, добре.
Юркові. Головне, щоб чоловік був ситий.
І працьовитий.
Бо він, так, бо він як голодний, то він такий злий, як... То страшне. Ще два карасі. Покажи людям, як персик зацвів. І як твій золотий корінь вже гарно так, також цвісти буде. Ти показував? Не показував.
Ну, золотий корінь далеко, а персик я покажу. Ось такий наш персик.
Здалека не видно, рожевий.
Персик має маленький цвіт. На ньому є і прищеплена абрикоса, вона вже відцвіла. Білий цвіт зліва внизу. Так виглядає родіола рожева. По властивостях як женьшень. Ще має назву золотий корінь. Квітки.
Часничок піднявся після вчорашнього дощу. Вчора перед дощом робили підкормку карбамідом. Мочовина.
До цибулі я додаю сметану і спеції. Майоран. Щоб потім не казав, що тобі майоран не дав. Перець чорний, сіль. Додаю два лаврових листочки. Пробую, чи не бракує солі. Не бракує. І буду викладати карасики. Викладаємо рибку, сметану, скільки влізе. Потримаємо на вогні. Тоді перевернемо з одної і з другої сторони. Підтушкуємо. Трішечки польємо соусом, щоб всюди рибка дістала смаку.
Я не знаю, чи ти на другу сторону вже перевернеш.
То полью. Ще може влізе. Сковорідка замала, Юрку, треба більшу сковороду. Я не можу готувати постійно в твоїй бороні. Він мені все дає, щоб більше місця було борону свою, ту, що на вулиці готує. Там в мене відео є з бороною. Я також вроді карасі робила. Але там в мене більш рум'яні виходили.
Ну ти ще одного маєш там допхати.
Що, що? Я не знаю, чи я заміщу його.
Містиш, містиш.
Такого маленького карасика. О, хвостиком.
Вони посунулись.
Вони вже вскочилися. Якщо потрібно буде, ще можна буде трошки підсолити і проперчити. Ну, але поки що я не буду то робити.
Солі багато їсти шкідливо. Тому що хто гіпертоніки, тиск піднімається і все остальне. Тільки до смаку чуть-чуть.
А решта все падає.
Що падає тобі? Що тобі падає?
А що піднімається? Тільки тиск?
Тиск скаче. Тушкуємо карасики відкриті. Каже Юрко, що він не хоче під кришку, тому що вони йому запаряться. Ну, спробуємо без кришки. Пройшло десять хвилиночок, я перевертаю на другу сторону і готую карасики до готовності. Більше я їх рухати не буду.
Ну, вже розлазиться.
Ще не розлазиться зовсім. О. Трошки з цієї сторони, трошки з цієї сторони. То я вже перевертала, ще ні, так?
Так.
Мені треба рибу їсти, я вже не пам'ятаю, чи я перевертала, чи не пам'ятаю. Я буду карасики їсти.
Ну, є нагода.
Є нагода. Ну що ти хочеш?
Підправити пам'ять. Та, ще скажи, скільки тобі років на камеру.
То що мені багато років чи що? Боже, скільки тих років? Всі, що маю, всі мої. А ті карасики три, що в мене ще залишилось, я взяла ще одну сковорідку, кину масла кусочок і підсмажу до рум'яної скоринки. Посолю, поперчу. Небагато з обох сторін.
А майоран?
Ти сметаною хотів, то я собі роблю. Для пам'яті. Так, і крохмаль. Оп. І на сковорідку. Трошки, може, мало крохмалю взяла, але вистачить. На масличко дуже буде смачно. Зразу мені пам'ять покращиться. О. Мої карасі вже готові. Юркові ще бушують. Рум'яні, хрумкі.
І що, не даш попробувати?
Не дам, бо мені треба багато. Мене пам'ять, мене пам'ять погана.
Пам'яті не маєш, так?
Та дам, дам попробувати. Добре. А тут має утворитися масло. Тоді буде і шкірка масляна, тоді вже буде готове все.
Шкірка.
Юркова риба вже готова. Зараз Юрко буде дегустувати. <laughs> Набираємо. Свою я вже з'їла.
І попробувати не дала.
Дала попробувати. Що? Лукавить, лукавить.
Лукавить?
Ні, маю сказати, бреше. Ось такі наші карасики. І зразу Масік перевернувся, чекає. Так. Тобі багато юшки сметанової. Так. Ось такі карасики в нас. Зараз Юрко буде дегустувати. Кісточки йому витягнемо. Грубі, бо дрібні я покромсала. Ну що?
М, Набагато смачніше, ніж твоє.
Що ти говориш, мої смачніші?
Попробуй. Жарена сметана, цибулька не варена, а тушена. Дуже смачна.
Ну, добре, добре. Я, я також з'їм половину твоїх карасів.
Переконав?
Ну, на що тобі треба було?
Ну, я говорив, що мої карасики ліпші.
Дуже смачні. Дуже смачні карасики вийшли. Якщо вам сподобалося, як я готувала ті карасики, <laughs> поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Смачного!